А що, не хочете розказати мою класну ідею про менторів? Похваліть мене.
Класна ідея була в тому, що ми колись починали з part-time менторами, коли люди працювали там погодинно, але тоді у нас не було платформи, продукту, контенту і всього іншого. У нас не було цього knowledge, який там ми зараз маємо. І Рома потім прийшов з ідеєю, що давайте повернемося до того, що у нас будуть там part-time ментори, у нас буде краще покриття, ми зможемо швидше все робити, давати людям швидше фідбек. Всі це захейтили, я в тому числі. Подумки думала: о Боже, знов нічого не вийде, і ми в це все впишемося. Але насправді ми це заімплементили завдяки класному продукту, який в нас є, завдяки класній команді великій моїй, яка налагодила всю роботу з менторами. І в результаті щасливі всі, і recruitment команді, яка там найняла всіх цих менторів. В результаті щасливі всі, тому що є там 24 на 7 покриття, студенти швидше отримують code review, швидше отримують фідбек, нам не треба хайрити людей на full-time, тому що у нас раніше ментори половину часу девелопили, половину часу там чи QA, половину часу перевіряли завдання, і це був великий maintenance з точки зору, що це мають бути всі full-time працівники, це там hiring, кости і інші речі операційні для бізнесу.